Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Розквітла моя красунечка High Magic. Стоїть на сонечку і подобається їй тут. Витримує вона. Вон такий кущик. Один кущик я пересадила на друге місце і дивлюсь, що там йому не дуже подобається. А ця красоточка подобається їй тут. Так, ось у мене ще одна красоточка прийшла. Мона. А також сьогодні буду вам показувати. Приїхали до мене посилочки з орхідейками, новинки. Покажу вам новиночки. Ну, а тут у мене на дальньому плані почвопокровна Моцарт Леді. Ось так вона розкинулась. Мілкоквіткова, але дуже вона гарна і виглядає красивезно, коли вона теж стоїть у вазочці, і оці гілочки отакі. Коли їх багато, то гарненько дивляться, виглядають. Продовжує квітування моя капрі. Сонечко зараз сюди світить і неймовірний колір. Один бутончик уже я розібрала, він відсох. Ну і трошки таке моє розчарування. <laughs> Ось дивіться, Ваніла Фрейс. Не люблю я такі плямисті квіти. Це я була, наважилась і купила по осені 10 кущиків. Розпродажа була, але без назви сортів. Ну і ось дві в мене попали ось такі. Дивлюся, там друга ще в мене не розквітла, але я дивлюсь, що теж вона буде така сама. Ну, я не в захваті від цього чуда. Але хай буде. І заберу той кущик, який у мене ще не розквіт. Він там у мене на передній ділянці біля будинку. Я заберу його сюди на дальню ділянку. Хай він собі тут квітує. Ось така Цікава Ваніла Фрейс, але це не мій смак. Більше я не купую рози, які йдуть, та й орхідеї я не купую, які йдуть по знижці і які йдуть, коли ти не знаєш, який сорт. Да, воно приваблива ціна, розпродаж, але потім ось такі сюрпризи. Хіба це не чудо? Абрахам Дербі. Багато вже познімала бутончиків. Ось, бачите, тут позривала. Треба зрізати понижче. Ось. Який же він гарний. Навіть кавовий відтінок має. П'єр де Ронсар. О, зламався бутончик. Треба забрати, зрізати. Краса. Ось теж Ваніла Фрейс. Ну, буду її забирати звідси. Тут ще в мене розквітає принцеса Маргарет. Молодий кущик. Поки ще тільки дві квіточки. Така. Тут теж у мене троянда сорта Марун. Ось дивіться, які великі квіточки стали. Пам'ятаєте, показувала вам троянду? Тільки вона розкривалася, зараз дивіться вже яка цікава, да? Називається вона Ель Торо.
Розквітають мої німфеї. Зараз дуже жарко. Розкриваються вони швидко. Ось такі в мене рожеві. Там дві біленькі. Але там ще бутончики, дивлюся, виглядають. Будуть скоро. І тут іще бутончики. І ось така червона. Два бутони. Ну, ще вона не наповну відкрилася, але дивлюсь, що із-за спеки краєчки дуже підпікаються і вони такі темненькі. Дуже ця неділя спекотна. Приїхало до мене дві посилочки. Одну зараз відкрию, а одну вже відкрила. Це до мене приїхала рослинка ось такою назвою Сін'ян Golden Beauty на Аскарт Світі. Метелик. Такий він малесенький. Вообще фласочний. Манюній-манюній. Я вже його полила трошки. Сухий він був. Корінчиків не видно, ну, але вон там бачу, що є якісь корінчики. Ну, поки він у мене буде так стояти, полила я його, як зазвичай поливаю Сашбі 101. І зараз відкриємо ось цю коробочку. Сого Юкідан теж замовляла, але на мене не вистачило. І ще одна рослинка, метеличок, не приїхав, приїде пізніше. Мабуть, теж такий буде малючок. Вставлю фото, яка повинна приїхати рослинка. Ну і переходимо до посилочки, яку я отримала від Віолети. Це Infinity. Дуже гарна квіточка має бути, якщо буде метелик в гарному стані.
Корінчики є, шийка гарна, все добре. Ну і, звичайно, так як було в них багато цього разу патриків, то я замовила собі патрика з рожевою серединкою. Ось такий приїхав мій патрик. 4 квіточки. Тенденція <laughs> до нарощування є, дорощування, скажімо так, є куди рости там. Чарівний він чарівний. Я вже розповідала, хто зі мною на каналі, що мені з патриками щось не дуже везе. Ось мій Патрік, дивіться, там начебто як два брата сидить, але не той, не той не квітує. Тільки один дав зсередини листочок, ну то вже якийсь здвиг пішов. І ось я намазала дітки. Є дві малесенькі, ну то вже теж добре. Ну, будемо дивитися, не знаю, як він буде квітувати ще, і він уже сидить у мене, мабуть, рік чи півтора. От. А це ось такий в розмірі 2,5 з гарненьким коріннячком. І дуже я рада, що в мене тепер є Патрік з рожевою серединкою. Красунчик. Так, і з того, що в мене проквітло на зараз, я вам розкажу. Так, ну це Little Gem Stripes відкрила свої квіточки. Також відкрила дві квіточки в мене Philippinensis на Стюарт. Ось такого кольору губа. Думаю, можливо, вона ще набере окрасу, бо була блідіша трошки, блідненька, а зараз губка стала трошки яскравіша. Також у мене тут багато хто з бутонами, а розквітла ще ось у мене Pink Freckles. Квітоносик доростила. Тут у мене тут скинула одну квіточку, Pixie Red залишила. Також повороті квітує. Ну, я не скажу, що в мене багато. Ось цей красунчик дуже яскравий, мені подобається. Він Лансер, брази лансер. Так, і у мене інтрига така. Пілор має переквітла з однієї сторони звичайну квіточку, я купувала як пілор, а ось тепер в неї є два бутона з іншої сторони, і по бутонах я бачу, що це вже буде щось пілорічне. Легата цю квіточку скоро скине, але він тут дорощує. Ну і так, по новинкам поки що все. З квітоносиками у мене багато The Queen. Дві рослинки в мене ось такі вже квітоносики. Перша і друга. І моя пілорчик The Queen, коли я її купувала в 2,5 перший раз показувала, проквітла вона в мене пілором. Подивимося, як вона зараз проквітне. Вона доростила і пішла далі. Але мені дуже подобається і метеликом, тому <laughs> зробила таку попитку подивитися, що буде. Можливо, буде метеличок. Побачимо. Так, піратик рожевий дорощує в мене. Хто ще в мене тут ось ще, хто це в мене? НСК Абель. Так, це в мене, ага, це в мене Юлічкін Урал. Скульптор казала вже, мій скульптор. Так, тут у мене з квітоносиком джентльмен. Також з квітоносиком у мене FM 329. Він у мене не квітував, а от зараз тільки дав квітоносик. В общем, розета. Ось цю квітоносик дала. Ось ця краса. Що це за краса? Валя бігліпчик буде з квітоносиком. Дуже гарний. Красень неймовірний. Покажу на другому віконечку, що у мене там є квітуче. А із моїх квітучих красунь, ті, що залишились, я вам минулого разу показувала, коли про орхідейки знімала, так вони й стоять. Дехто дорощує, такі як от Бебі Динаміт дорощує.
От, і їм тут я притінила віконечко отак ось наполовину, і вони тут у мене, от як я отримала, ну, деяку там місяць назад, деякі 2 місяці назад, і ось так вони такі гарні в мене і стоять. Теж Pink Freckles, ось така вона на повне розкриття у квіточки. Манхеттен. Фонда моя теж, вона прям, ну так вона довго тримає. Така вона гарна, воскова красунечка. Так, і Бомонт, да? Б'юмонт. Ось таке. Але ця квіточка у мене, <laughs> один квітонос у неї повністю з мутацією, а інший квітонос, ну, не захотіла я його зрізати, залишила. То дивіться, бачите, тут звичайна квіточка, а тут пілор і звичайна, пілор і звичайна. Ну, не така вона дорога була із-за того, що другий квітонос в повній мутації. Тому я вирішила, хай буде хоч на один квітоносик, тому що розповідала, бачили, і Майя у мене проквітла. Купувала я її з мами, яка була пілором, але вона, бачите, з одної сторони проквітла звичайна, а з іншої сторони буде щось пілорічне в неї. Також у мене хто в мене балувався? Ага, у мене пілор, ось такий Pink Freckles, теж купувала я його на два квітоноси пілором, але в домашньому цвітінні він мені теж дав звичайну квіточку з однієї сторони, а з однієї сторони було все добре. Тому така непредсказуема мутація. Не знаю, що чекати від неї. Ось такий у мене бебі-динаміт такий, він чарівний. Теж тримає квіточки. А на цьому буду завершувати. Є багато квітоносиків. У мене тут на цьому віконечку теж все з квітоносиками. І скульптор, і дикий котик, і медуза бігліпчик теж. От. Багато. Ну, <laughs> по мірі розквіту буду вам показувати. Буду з вами прощатись. Дякую, що були зі мною. На все добре і до побачення вам.